Ес Бе У затримала ексрадника міського голови місцевої громади Полтавщини, який обклав агрокомпанії, так би мовити, даниною на майже шістнадцять мільйонів гривень. Також затримано підконтрольне йому злочинне угрупування. Фігуранти займались вимаганням грошей з підприємців під виглядом повернення неіснуючих боргів.
Насамперед вони обклали даниною керівників місцевих агропідприємств. У разі відмови платити, рекетири погрожували фізичною розправою та знищенням приватного майна. Правоохоронці задокументували факти вибиття з декількох бізнесменів грошей на загальну суму близько шістнадцяти мільйонів в гривневому еквіваленті.
Більше того, правоохоронні органи розкрили ще один злочин ексрадника міського голови, який спільно з депутатом Полтавської районної ради здійснював різного роду махінації з землею. Користуючись особистими зв'язками, лідери групи оформляли земельні ділянки на інших осіб, а потім передавали їх родичам. Під час обшуків за місцями проживання та роботи фігурантів виявлено речові докази – печатки, штампи, мобільні телефони та документи із доказами злочинних дій. Депутату райради, ексраднику міського голови та чотирьом іншим учасникам угрупування повідомлено про підозру. Триває розслідування для встановлення усіх обставин злочинів та притягнення винних до відповідальності. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.